Цифровий освітній центр розпочав свою роботу в стінах Балтського педагогічного фахового коледжу. Днями тут відбулась презентація усіх його можливостей. Нині він оснащений сучасними технологіями, якими можуть скористатися усі охочі, як педагогічні працівники, так учні і студенти. Керівництво закладу дякує за підтримку в процесі цифровізації навчального процесу обласному департаменту освіти та науки, а також уряду Японії, за участі якого надається така допомога нашій країні. Однаково радіють і учні молодших класів коледжу, і самі студенти, адже тут можна займатися проєктуванням та конструюванням роботів, створювати нові цифрові винаходи та навіть читати інтерактивні книжки, що відтворюють сюжет у віртуальній реальності. Наразі коледж запрошує усіх освітян та учнів громади, котрі бажають скористатися можливостями цифрового освітнього центру.
Цифровим освітнім центром можуть користуватися як студенти і викладачі коледжу, так і учні та вчителі міста та Балтської громади. Цей центр є автономний, тобто під час навіть блекаутів є створені умови того, що є генератор, є різні зарядні станції, тобто ноутбуки, все створено для того, щоб центр працював навіть у блекаут. І це буде допомагати як учням, так і вчителям для проведення уроків та навчальних занять. Це буде доступ і до інтернету, це буде доступ до ресурс, різних ресурсів, за допомогою яких учні та студенти та викладачі, вчителі можуть поновлювати свої знання, уміння, так і знаходити те, що їм потрібно в час, який буде відведений в центрі. В цифровому освітньому центрі є така новітня техніка, як робототехнічний конструктор Тетрікс, який створений з авіаційного алюмінія. Також є планшети, ноутбуки новітні, нового типу. Потім у нас є три де принтер, за допомогою якого студенти розпочинають працювати. Вони також створюють три де моделі і моделюють, і виготовляють моделі, які вони створюють. Також вони навчаються новим знанням, умінням працювати, роботи з новітніми освітніми пристроями, тобто це такі як інтерактивна панелі, проектори та ноутбуки.
Станіслав – студент четвертого курсу. Разом з товаришем створили сучасного робота. На це надихнула нова робототехніка «Тетрікс». Розповідають, дану модель дооснастили та зробили рухомою. Хоча раніше працювали лише за інструкціями, втім цього разу проявили власну ініціативу і творчість. Кажуть, цифровий освітній центр має бути, бо за новітніми технологіями майбутнє. До того ж займатися тут не лише пізнавально, але й дуже цікаво.
Працюємо ми з- із робототехнікою Тетрікс. І ду- дуже велика честь, що нам дали працювати з цифровий освітній центр. І зараз ми працюємо над е, е, роботом. Е, Це самостійна робота. До цього ми працювали з по інструкціям, все робили. Е, А це повністю самостійна робота. Ну, було на основі е, робота по інструкції, але ми трохи змінили вид і е, додали ще руки. Тут є чіп, він настрой, настраюється е, і рухається за допомогою джойстика, е, с- ну, який е, входить до чіпу. Добрі знання, вони потрібні в наш час, тому що це нові технології, е, вони в- взагалі е, повинні бути зараз. Е, і ну, це щось нове взагалі, щось нове завжди добре. Ще у нас є ось проєкт, це просто машина, але вона не дороблена, ну тільки почата взагалі. І може щось ще до неї додати, але це потім. Зараз поки не думали. Це розвиває ось фантазію теж свою. Якщо е, починаєш з інструкції, то потім вже становиться цікаво придумувати своє щось і робити своє. Ну і дає великий опит.
Ми дійсно сьогодні є свідками відкриття в коледжі цифрового освітнього центру. Одразу хочеться висловити слова подяки Департаменту освіти і науки Одеської області через те, що саме наш заклад, один із представників, був обраний для того, аби взяти участь в проєкті забезпечення освіти цифровими технологіями. І приємно відзначити, що в такі складні для України часи ініціаторами і партнерами в цьому є Японія. Тому сьогоднішній центр, який ми відкриваємо, це партнерська допомога країн нашій країні. Ми щиро раді з того, що саме наш заклад освіти має змогу в себе такий центр відкрити. Це дійсно сьогодні крута можливість для забезпечення різних форм навчання, як дистанційних, так і очних. Центр дає можливість своїм технічним оснащенням доступ до цифровізації освітнього процесу, доступ до того, що займатися в даному центрі можуть різні вікові групи здобувачів освіти. Цей центр дає можливість професійного розвитку викладачам. Центр забезпечений настільки потужною технікою, що сьогодні зручно змішане навчання, дистанційне, очне, поєднувати, реалізовувати цікаві проєкти. Є великий комплекс елементів робототехніки. Сьогодні в очну, як це працює, ви зможете переконатися. Звичайно, центр має свого керівника, це Якобчук Сергій Олександрович, викладач інформатики, той викладач, який буде керувати центром, тому що звертатися до нас з проведенням різноманітних заходів в даний центр може і громада, і місто, і школи міста, садочки. Ті, кому потрібно буде той чи інший захід провести, ми з радістю будемо бачити гостей в своєму, в цьому центрі. Ми з радістю будемо допомагати в проведенні тих чи інших заходів, які сьогодні націлені на розвиток цифрової грамотності, освіти, підвищення ефективності освітнього процесу.
Ну і сподіваємося, що дійсно дана техно-, дана техніка і технології ось цього цифрового центру дозволять нам дійсно розширити свої знання і підвищити якість освітнього процесу серед здобувачів та інших учасників освітнього процесу.
Дякую вам за те, що прийшли на відкриття. Відкриття цифрового освітнього центру – це е, такий невеличкий осередок, де циф-, осередок цифрової грамотності, де діти та студенти, учні можуть навчатися, викладачі навчатися проводити різні тренінги. Е, це цей осередок, який зможе працювати в будь-який час, тобто це час блекаута, час, е, коли є світло, без проблем, тобто є техніка, є е, працівники, які будуть допомагати вам і працювати осередок буде кожен день. Сьогодні ви побачите перше заняття – це студентів. Студенти працюють з новітньою такою програмою, яка прийшла до нас. Це плата Мікробіт. З нею працюють діти зараз з четвертого класу і по дев'ятий. Тобто там є такі види робототехніки два де, три де, тобто це робототехніка п'ятий-шостий клас, вона вже введена в програму. Студенти з нею сьогодні будуть працювати повноцінно, і діти, які будуть працювати з книгами, які їм надали, надали безкоштовно, і з допомогою наших якраз планшетів, які нам надали, вони мають змогу їх переглянути, переглянути три де-модель, яка є доповненою реальністю в книгах. Студенти можуть розпочинати. Також у нас є робототехніка, яка називається Tetrix, тобто студенти вже повноцінно, повноцінно займаються цією робототехнікою. Ми працюємо після пар, вони створюють своїх роботів. Якщо ви можете поглянути, ззаді є стіл, саме де проходить, тобто студенти працювали над ними всі вихідні і зараз продовжують працювати, тобто вони створюють власного робота. Є робот, який є за інструкцією, тобто є інструкції, але це та робототехніка, за допомогою якої діти можуть використовувати свою фантазію, створювати власних роботів.
Дійсно раді з того, що в нашому коледжі ми маємо можливість відкрити подібний центр.
Це сьогоднішні новітні технології, це ті інновації, які хочемо ми чи не хочемо, зайдуть в освіту у будь-якому випадку. І е, я сподіваюся, що наші здобувачі освіти та й взагалі учасники освітнього процесу, викладачі, батьки будуть відчувати повністю ефективність від роботи такого центру в закладі освіти. Я щаслива з того, що Сергій Олександрович сьогодні може продемонструвати практично, як такий центр буде працювати, як ним можуть користуватися будь-які вікові категорії. Сьогодні ми бачимо на прикладі від другокласників і студентів старших курсів. І зайвий раз я хочу все-таки висловити слова подяки Департаменту освіти і науки, який побачив потенціал нашого закладу освіти для того, щоб японську ініціативу підтримати і мати змогу на сьогодні отакий, отаку от партнерську допомогу мати і розвивати такі технології в нашому закладі освіти.
Також у нас є вже заплановані гуртки робототехніки, які працюють на даний час. Це гурток робототехніки в першому класі, але зараз перший клас у них другий гурток. Другий клас – це гурток робототехніки, який запланований на сьогодні. Тобто у нас ще є та робототехніка, якою ми користувалися і користуємось надалі. І в майбутньому, може, будемо приймати участь в різних конкурсах, щоб збільшувати матеріальну базу і методичну базу нашого цифрового освітнього центру.
Цього разу в цифровому освітньому центрі студенти вирішили створити інтерактивний бейджик. Для цього знадобилася спеціальна плата, ноутбук та електронний файл із заданими параметрами, що створювали самі студенти, розповідає викладач Сергій Якубчук.
Ми з Мирославом, тобто студентами, будемо створювати бейджик, який буде видний, буде відтворюватися на платі мікробіт.
Тобто це не звичайний бейджик, це буде якийсь...
Це буде інтерактивний бейджик, який буде бігати, тобто різними, ну, червоним кольором будуть відображені літери, кожна літера буде бігла і буде видно ім'я самого студента. Зараз ми цю плату приєднали до комп'ютера і завантажили файл, який створив сам Мирослав. І ви можете побачити, зараз на платі відображається його ім'я, яке буде просто біглим, тобто в вигляді бейджика.
Знайшли собі заняття до вподоби і учні молодших класів. Так, за допомогою планшетів та інтерактивної книжки «Лускунчик» змогли не лише почитати і розглянути яскраві ілюстрації, але й оживити сюжет книги у віртуальній реальності.
Отже, ви можете побачити, це інтерактивна книжка «Лускунчик», тобто діти її можуть читати, і потім після того прочитаного вони зможуть відтворити інтерактивну віртуальну модель. Тобто там є інтерактивні завдання, які потрібно виконати дитині, тобто доторкнутися до якогось предмету, є якісь особисті завдання, які надає планшет, тобто вони натискають на лампочку, їм на підсказку, їм показується, що їм потрібно зробити, вони відтворюють, після того вони, в них буде виконане завдання, від чого вони перейдуть далі і будуть надалі читати, і поки не дійдуть до слідуючої сторінки, на якої є ця віртуальна реальність. За допомогою планшета вони далі також виконують завдання, і поки вони не прочитають повністю всю книжку.
Артемка, розкажи нам, що ти зараз робиш?
Это проходжу завдання.
А яке твоє завдання?
Натиснути на скриню і натиснути на потяг. А мені по- подобається є та реалістичність. Така класна.
Серед планів на майбутнє старанно опановувати з учнями і студентами робототехніку та сучасні комп'ютерні технології, аби мати можливість брати участь у спеціальних конкурсах та заходах, а також поповнювати матеріальну та методичну базу коледжу та нарощувати потужності для подальшого і ґрунтовного вивчення цифрових можливостей, розповідають у коледжі. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.